Всім привіт! Сьогодні у нас такі а-ля сінабони із слойоного тіста. Беремо вишеньки, у мене вони в своєму сокові, та розкладаємо по всій площині нашого тіста. Та скручуємо в невеличкі такі рулетики. Пізніше розрізаємо їх на три рівних частини. Підготовлюємо пергамент та все гарненько викладаємо. Це була лише половинка нашого тіста, а зараз ми переходимо до іншої. Змащуємо тісто розтопленим маслом та посипаємо корицею та вишеньками. Робимо ось так у три ряди, щоб краще було розрізати і сформувати наші такі маленькі сінабончики. Збиваємо яйце та зверху все гарненько змащуємо. Робила дві половинки, адже у мене в сім'ї не всі їдять з корицею. Тому так. Поки наші сінабони вже печуться в духовці, ми робимо ось таку глазурьку для того, щоб їх потім зверху покрити. Спочатку сир із сметаною, а тоді з цукровою пудрою. І зараз ми почуємо чесний відгук від мого тата. Скажіть, будь ласка, як вам оці штучки?
Тісто м'яке, добре. Відчувається кислинка. Для тих, хто полюбляє вишню, це дуже смачно.
Вашу оцінку від 1 до 5. Наскільки ви оціните ці а-ля сінабони?
4 з плюсом можна ставити.